На Малинському оптовому ринку у Житомирі кавуни коштують шістнадцять-сімнадцять гривень за кілограм, каже продавець Іван Гуменюк.
Реалізуємо кавун з Миколаївської області, С М Т Снігирьовка. Кавун весь спілий, на полі відбирається дуже ретельно, ні битого, ні доспівшого немає. Кавун дуже добрий, сорт Вікторія, тонкошкурий, насіння дрібне, чорного кольору. Ну, середня вага плодів сім, шість, вісім кілограм.
Тетяна Матвійчук, завідувачка лабораторії, розповіла, що кожна партія баштанних культур проходить експертизу на вміст нітратів.
В кавунах кількість нітратів не перевищує за норму, тобто коливається від десяти до двадцяти п'яти міліграм на кілограм. І з динькою трошки є в нас проблеми. Перша диня, яка йшла із теплиць, вона була чиста по нітратах. Зараз диня, яка вже йде з полів, вона трошки вже набрала і в нас перевищення є і в два рази. При нормі дев'яносто може показати і сто двадцять, і сто п'ятдесят. Сьогодні у нас диня в нормі показала, допущена до реалізації.
Лікар-ветсанексперт Юрій Шалаєв каже, що кавуни і дині, у яких вміст нітратів вище норми, утилізуються. За його словами, експертне дослідження робиться упродовж десяти хвилин.
Повинен бути цілий кавун, і відбирається частина світла частина і темна, та, що лежала на ґрунті, і та, що більш освітлювалася сонцем. І воно все змішується в загальна проба, екстрагується і тоді досліджується. От ми зробили кавун, у нас вийшло шість міліграмів на кілограм, при нормі шістдесят. Тобто даний кавун в межах норми.
Будь ласка, от вам експертний висновок на вашу продукцію. Ми зробили дослідження, відповідає нормам, допускається до реалізації кавун.
Дякую.
Сьогодні поступила партія дині з Одеської області. Ми відібрали на дослідження, показало норму. Ми допускаємо до реалізації.
Ельшан Кулієв, продавець динь, говорить, що баштанні привіз з Одеської області.
Дині Одесская область, район Татарбунары. Погода такой, да, поэтому хороший день получились. Оптово тридцать гривен, да.
Я вже і куштувала, нормально все.
Тетяна Матвійчук розповіла, що дині і кавуни краще купувати за наявності експертного висновку і цілими, не частинами, для того, щоб не отруїтися.
Це вже продукція, по-перше, яка вже буде заражена мікроорганізмами, невідомо, який там був ніж у господаря. Провіряти цілісність продукції. Якщо кавун цілий, якщо він не побитий, не подавлений, значить, ви можете сміло купляти. Якщо є такі вади, наприклад, то краще не, не споживати, тому що при такій жарі вже відбувається процес бродіння і, перш за все, отруєння може відбутися завдяки цьому.
Продавці кажуть, що у дві тисячі двадцять четвертому році погодні умови сприяли гарному врожаю кавунів і динь. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.